Молитва у терпінні. Всемогутній Боже, Ти не тільки створив небо, землю і все, що в світі є, але Твоє провидіння опікується всім створінням, і ніщо у світі не діється без Твоєї волі чи Твого допусту. Ти, Господи, знаєш мій біль і моє терпіння, бо в Твоїй мудрості і любові хочеш через нього зробити мене подібним до Твого Сина Ісуса. Отче Небесний, благаю Тебе в покорі мого серця. Задля заслуг Твого єдинородного Сина Ісуса Христа і за Його прикладом, не як я хочу, а як Ти бажаєш, так нехай станеться. Нехай буде воля Твоя. Я з повним підчиненням Твоїй святій волі приймаю всі терпіння та допусти, що їх мені зсилаєш. Лучу їх з усіма терпіннями і страстями Спасителя нашого Ісуса і жертвую їх Тобі на більшу Твою славу та повторюю за Твоїм праведним слугою Йовом. Нехай буде благословенне ім'я Господа мого. Пошли мені, Господи, Твою ласку видержати в надії і терпеливості так довго, доки це Тобі подобається. Прийми це моє терпіння як покуту за мої гріхи. Нехай воно очистить мою душу і влегшить мені дорогу до неба. Найсолодший Ісусе, допоможи мені нести мій хрест. Навчи мене, як маю наслідувати Тебе і з Тобою разом терпіти. Ти сказав: прийдіть до мене всі струджені й обтяжені, і я впокою вас. Ісусе, потіш мене, навчи мене, Ісусе, в кожній хвилині мого життя бачити Божу волю і вірно виконувати її. Ісусе, кріпи мене в моєму терпінні. Мати Божа, виєднай мені у Твого Сина ласку терпеливості. Амінь.